Всім привіт! З вами HappySlaym! HappySlaym, і це четверта серія моїх пригод Майнкрафт. У мене виросло два цих дерева. От, зараз я буду збирати листя. Значить, виросло в мене цих два дерева. І така от штучка я зробив, як ви бачите, я не в шахті, я вдома, і отаку от штучку я зробив. Це треба буде забрати, щоб я головою не бився. Я копав, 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 ходив всякими тунелями, далі опять копав. Ну, коротше, от. Тут ще викопував ці чуть-чуть руди. От накопав желізка. Де желізко? Непогано так, 17. І, як ви бачите, я отут внизу. Тут верстачок, і тут далі йдуть всякі шахти. Я тут нічого не копав, нічого не робив, без відео. Тобто просто так продвигався, щоб я потім не ходив фіг зна куди. А от так от. Сходинками. От тільки функціональні сходинки. Отак. Тобто, о, ще желізо, я цього не замітив. Лук у мене є оцей. От, той, що я з скелета вибив. І в мене є гравій, в мене тільки 3 гравію і кремня зовсім нема. Я що сюди прийшов, я хотів гравій накопати, зробити собі стріл. Тобто я вже буду такий крутий зі стрілами, з луком. У мене є нитки, от 4 нитки. Во, кремінь. Але він тут класно виглядає. Во, ще кремню накопати собі, зробити стріл побільше. Ну. І, в принципі, все. Зараз накопаю кремню і піду на дракона. <laughs> Та ладно, я прикалуюсь. Отак. У мене місця нема. Що викинути? Я думаю, я постакаю сходинки. Отак. Значить, накопаємо зараз побільше кремню, а гравій потім ще може знадобитися. Отак. Значить, я не знаю, на якому напрямку мені зараз рухатись, індустріальному чи... Тобто, науковому чи магічному, будемо так казати. Тобто, чи в Divine RPG, чи в індустріальний. Все, зламалося. Ой, я викинув. Ні, це так не положено. Все, тепер вертаємося 59. О, 60 гравію. Потім ще можна покопати міді. Ну, думаю, це нам не помішає. Так, от, і, в принципі, все. А, що, ще желізо. Желізо дуже-дуже потрібне.
Значить, я знаю таку штучку, що якби в мене було багато слізі, оце от прикольно би було, то есть, опять же, треба в болото йти, але, в принципі, мені накакати. Так от. Все, ми валим. Якось це треба отак побезпечніше зробити. І, значить, я вже можу копати желізкою. Ну, в смысле, желізною кіркою. Це я так по-крутому сказав. Желізка. Ладно. Отак, ні, я отак вроде головою не б'юсь. Не б'юсь. Все, оце, ну, я думаю, я по чуть-чуть так буду забирати. Отак от. Все, все, тепер нормальний прохід. Значить, скільки у мене желіза? 25, нормально, нормально, нормально. Отак, це забираємо. Все, зараз я собі накрафчу стріл і лук. Ще один скрафчу. А цей буде так, типу, якщо щось треба буде зремонтувати. Отак. Кремнем будемо копати землю, звук. О, до речі, з FPS, нормально FPS. Все, розібрався нарешті з ним. 30 вполне, російське таке слово є. Ну, воно мене задовільняє. Скажімо так. А зараз я, можливо, ще добуду якихось паростків з цього дерева. Можливо, мені повезе. Во, є один, вже добре. Скільки вже? Ні, ще один поки що. Ну, добре. От, тобто я собі зроблю тут такий, так сказати, садочок. Давай, давай, давай. І таку штучку хочу поправити. Ні, не паше. Ну тоді тако. А, ну ладно. Значить. Ой! Павук, ходи сюди. Во, ще ниточки. Круто. Дуже круто. Значить, я думаю, що я вже буду в желізо вдіватися. Це тільки два блока, але тут резина є, добре. А мені інтересно, якщо просто поставити такого дерева, воно, ну, воно буде рости. Значить, в мене є ще один паросток, я його на потім лишу, скажімо так. Все. Ліжко. У мене що, нема ліжка? Ні, я пам'ятаю, у мене було ліжко. А, от моє ліжко тут. Я його перенесу. Перенесу, посплю, тоді закрафчу стріл. От пшеничка тут росте, от все намокло, все круто. Вот, і потім ще зроблю ферму гарбузів. Вот так от швидко розвилися, значить, гравій заберу. Де там гравій? Я що, вже його забрав? Ні, та вроде не забрав. Він десь тут мав валятися.
What the fuck? Що за улична магія? Ладно. Я думаю, я скрафчу двері. Оце буде круто. Двері, двері, двері. Двоє дверей. Бажано. Ну, якщо я хочу жити. Опа. Прикольно, прикольно виглядає. Ха-ха-ха, клас. А що, класно? Тільки оце би забрати. Ладно. Потім зрубаємо ці дерева. Значить, в доміку у мене буде травичка, але один нюансик. Я хочу зробити. Блін. Блін, блін, блін. Отак. Норм, я хочу зробити отак. Все, то есть я собі виходжу і заходжу чик, і пішов собі далі. Значить, ага, курочок можна порозмножувати. Де моя супер офігенна ферма? Що ти там мені щось нанесла? Воу-воу-воу, ні-ні-ні, ти не вилізеш. Шість яєць я там ще по дорозі курок побивав. Давай, хоба. Ні, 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 ні. Ей, ну щось не везе так вообще. Треба буде об стіну попробувати покидати. <laughs> Об стіну покидати. Сказав класно. Йома, треба якось це буде зробити покруче. <laughs> Ладно, поспимо, я зроблю то, що хотів. А хоча. А хоча. Та, <laughs> ну добре. Тако. Желізо поставити сюди. І вугілля я ніфіга не накопав, от щось я ступив, і вугілля ніфіга ся не накопав. Ну, зато я зараз крафчу собі стріл. Пір'я в мене є, ці теж. Зараз візьмемо дерева. А, от поставити в сундук все, що мені зараз не потрібно. Це. Сундук в сундук. Отак. Так. Так. Ні-ні-ні, пір'я потрібно. О, 11. Ніфіга ся. Отак, все, погнали. Значить, крафтим. Я думаю, тако десь палок 36, хоча. Так, все. І тепер крафтимо стріли. Отак. 24 стріли. Я думаю, нормально. А, і лук закрафтимо. От ще палки лишилися. Отак, і лук, я думаю, можна два навіть. Таке собі удовольствие зробити. Так от. І так от. Все, два луки. А ну, пустимо так стрілу. О, вообще класно. Класно, класно, класно. Значить, отак і отак. Передоски. Я навіть не знаю, що мені зараз робити. Я зроблю ферму гарбузиків, напевно. От мотигу якраз не витягав. Значить, де мені її зробити, не знаю. От, відро з водою. Так, ну я думаю, я її буду робити Одним приколом. Не знаю, чи він в мене вийде, але я попробую. Значить, так. А хоча, в принципі, що я буду пучитись? Я зроблю отак. Ой, тьфу. Далі отак і не взяв. Блін. Тьфу, що, яке відро? Семена. І буду садити. Все, отак посадив. Далі через одне будемо робити. Відро. Безкінечний источник треба десь тут поближче. А от я зараз зроблю, щоб я далеко не бігав. Отакий зробимо. Все, нормально. Нормально, нормально. Далі отак. І тут садимо. Тепер отак. Тут садимо, землю забрати. Все, взагалі класно. Значить, дерево I must kill you. Отак. Давай, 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 давай. Все, дерева нема. І ще отут. Отак. Безкінечний источник. Отак. І тепер, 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 тепер. Отак. І отак. Я знаю, що це можна було зробити навколо, але я щось затупив. Так, збираємо. Хоба, це що за звуки? Що це за звуки? Що це за звуки? Оу. Оу, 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 оу. Ладно, хай воно собі там робить. У мене. Фу, лаги почнуться. От зараз по любасу лаги почнуться. А, ні. Дивно. Можливо, в мене такий вже поганий комп'ютер. А хоча, <laughs> кого я дурю. Так, факел. Чого я тебе збив? Взяв бідний факел і збив його з ніг. Ладно, це дивно звучало. Так, все, сюди йдемо. І все, чекаємо, поки там. А, стоп! У мене ж є косточки. Косточки, косточки. У мене десь була косточка. Вот, дві. Навіть. Отак. І повирощуємо ці. Отак. Два, три, чотири. Тьфу, ні, чотири. Во, все, норм. А, до речі, версія 4.1.4.7. Вроде. Не помню. Так, і тепер візьмемо це.
І ще десь оце дерево вирощу. Я його вирощу, напевно, отут. Во, все нормуль. Тепер зрубаємо листву. У мене є меч, мечем набагато швидше. Вот. І в мене вже буде звідки резину збирати. О, резина це просто супер. Во, купа паростків. Вот, це все в мене буде в резинових деревах. Так, вже два паростки. Йо-моє. Нормально, нормально. Так, я надіюсь, я зараз не прокакаю паросток. Ой, тьфу, то есть цей. О, все нормально. Все круто, все просто супер. Мені треба берези. І так, а от щось я ходжу, фігньою якоюсь маюсь. Я не знаю, чим мені займатися. Я думаю, я зараз піду в напрямку індустріального Майнкрафту, відкрию Вікіпедію і почну. А хоча що я відкрию яку Вікіпедію, я ввалю в шахту, бо мені потрібно. О, я собі закрафчу нагрудник. Я в ньому гарно виглядаю. Отак. Все, і зараз собі закрафчу кірочок. У мене ж палок до хрена було. Во. Я в палках більше. В палках більше не нуждаюсь. Все є. Желізний нагрудник, я думаю, я вдіну. І меч. Я думаю, я зроблю меч. І зроблю дві кірки. Отак. Вже буду якось більш-менш нормально копати. І я думаю, я алюміній поставлю теж в пічку. Значить, скидаємо все, що мені не потрібно. Це, я думаю, це, а от так, дерево в мене є. Так. Мотиг мені не потрібно. Хавка. Хавка, хавка, хавка. Що в мене є з хавки? А, стоп, що це включене? О, так ліпше. Блін, алюміній тобі, походу. Ай-яй-яй-яй-яй. What the fuck? Що ж це таке? Що таке пішло? Ні, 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 ні. Чу-чу-чу-чу-чу-чу. Давай без цього, без цих всіх лагів. Fuck. Fuck. What the fuck? Ну вот, все, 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 нормально, лаги устранились. Пам'яті було досить мало. А, значить, я собі закрафчу булку. А интересно, така булка крафтиться? Ні. Значить, булку собі закрафчу, і у мене десь було купа нежареного м'яса. Так. Значить, отак. Бачите, такий баг. Можна сказати, баг. Давай ще одну жарену свининку з собою захвачу. Ой-ой-ой-ой, що, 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 що? П'ять? Ні, стоп.
Все? Є, нормально. Такі от якісь підлагування, і це мене дуже-дуже напрягає. Отак. Все, в принципі, я готовий. Можна йти факели. Хоча я би взяв з собою. А, ладно, я там вугілька. Во, жарену курочку. Все, там вугілька накопаю, значить, піду зараз редстон копати. Недурно я зробив купу желізних кірок. Опа, яєчко, може, мені повезе. Давай, повезе мені чи ні? І там, там, там. Ні, не повезло. Ну ладно. <laughs> Так, такий відповідальний момент. Ні, не повезло, ладно. <laughs> Все. Спускаємося. Я її не хочу з собою брати. <laughs> I am evil. Так, і я зразу ж з'їм булку з жареною свининою. Так от, ну, вряд ли мені надовго цієї їди вистачить, але мені пофіг. Значить. А хоча, в принципі, ні, я не за цим прийшов, не з цим і піду. <laughs> Сказав. Отак. Що тут вверху? Ні, я не хочу наверх підніматись. Ні, все, я звідси тікаю. Тут, якщо що, є гравій, я буду знати, що тут вверх піти буде гравій. Опа, а тут желізо, желізо, желізо. Його можна і кам'яною покопати. Давай. Давай. Повністю. Все, там більше нема. А ну. Ні, нема більше. Все, добре. Я думаю, я піду в цьому напрямку. Отак. Значить, желізо. Отак, це. Це викопаємо, щоб я міг доставати нормально желізо. От його нам треба зараз побільше, а потім цю мідь при потребі ми її накопаємо. Отак, я скажу. Все, давай сюди. Хова. Вугільок. Да, треба вугілька. Все, в принципі, я можу закрафтити вже факелів, чуть-чуть побільше, щоб не було потреби. <laughs> Отак. От, бачите, це текстура не під цей, ну, не під цей мод. Треба скачати текстуру якраз під той чи інший мод. Оце буде класно. Отак. От, це буде взагалі круто, того що, ну, то, що будуть речі, ну, я думаю, ви розумієте, що буде класно. І, значить, все, прийдеться закінчувати серію знову так швидко. Ні, я так не хочу цього. Оу.
А, нічого не знесло. Оу, зомбарь. Де мій меч? Щось я так забув меч витягнути, топора мені нафіг не надо. Давай своїм довгим ножичком. Дивись, двох плюх? Чи це його кріпер ще підмаслав? А ну, йдем. Йдем, знайдем ще якогось гівнюка і його задушим мечем. Задушим мечем. Ну, сказав. Сказав, так сказав. Взагалі класно. Все, в наступній серії я знову піду в... Ні, я продовжу серію в шахтах. У вас з вами був HappySlaym, ставте лайк і та бла-бла-бла, ви все знаєте. Все, всім па-па! А ні, тихо, я провірю все-таки свій ножичок на зомбарях. На, раз, два, три, чотири плюхи. По 6 урона наносить. Нормально. Все, всім па-па.